Как же мне хуёво! It's the most wonderful time of the year. Ретуйте, ретуйте. Все равно. With a kiss and go bailing and everyone telling you be of good cheer. То есть тут ехать? Алло, вам не чуете? It's the most wonderful time of the year. Шановна підписня, перед тим як почнеться відео, хочу вас попросити додивитися його до кінця, оскільки це досить короткий відео, не на 20 хвилин, як зазвичай, а всього лише на 10. А, тому додивіться його, будь ласка, до кінця. Там в кінці я кажу досить важливу інформацію, яка, в принципі, типу, якщо ви пропустите, Не обідно, звісно. Але бажано, додивіться до кінця. Там є інформація, яка буде вам цікава. Усім добрий день ще раз. Так, знову я знімаю саме так, як я знімаю. Та й в принципі, всім, ніби як зайшов той формат, в якому я знімала останній свій відео з челенджами, так. Тому я вирішила, чому б його не повторити. І поки що я знімаю зараз максимально спонтанно. Я не планувала цього робити, оскільки, оскільки я побачила одне відео, ви його. On the when you trace a cat, you get a Disney princess. But what if you take another animal? Tracing doesn't work, but if you use their shapes and reorganize them, then you get an awesome result. I thought. Hm. Я ще маю домонтувати відео з оглядом, але хто мені зараз вважає малювати ще один новий відео, щоб змонтувати два відоси одразу, щоб потім в мене взагалі було е, три місяці вільних? Зараз я шукаю в пінтересті знову ж таки референси тварин. Намагаюся знайти там, де вони приблизно схожі на ось це відео, щоб можна було розбити саме на ось такі ось шари, там, трикутники, на прості форми, так? О, Боже, просто він сам знайшовся, я вам кажу. Я його не шукала спеціально, він знайшовся сам. Коротше, якщо вірити цьому відосу, якщо йому вірити, то розбити на основні прості форми лице цієї собаки і має вийти щось, щось цікаве. Просто, знаєте, це один з тих е, відосів, типу, як працює стилізація. Але знаєте, коли я подивилася цей відос, не дивлячись на те, що я вже колись займалася стилізацією та й, в принципі, займаюсь стилізацією час від часу, мені досить зламало це мозок, якщо чесно, бо я чомусь не усвідомлювала, що це так теж може працювати. Я бачу в цьому мегамозка або якогось орка, або Ельфа або щось середнє між цим усім. Пам'ятаєте, я казала вам щось про стилізацію, про те, що точніше хуманізацію, що я там хотіла б їх кудись робити, але не вмію. Так от, мій час настав. я, не, я вам казала, що було якесь пророцтво. Ну, по факту, всесвіт вирішив, що так, це пророцтво. Знаєте, що я в ньому бачу? Якогось емо-підлітка зі старшої школи, який, знаєте, поки дорослі ще виглядає не дуже прикольно. І, можливо, він навіть нагадує мені о того, як його там звали з Gravity Falls того чувака. Я хочу зробити його патлатом, але я не знаю, як це зробити, бо я не пам'ятаю, як це виглядає. Загуглю, як виглядає Емо. О, нарешті. Зараз візьмемо щось із цього всього, просто, знаєте, а коли я вчилась в школі, в нас Емо виглядали як бомжі непомиті. Тут вони занадто якісь. Я чи можна сказати романтизовано вилизані? Я не вмію формулювати думки, ну типу. Але мені здається, що ось цей чувак з його шото в нього на голові нам підходить. Я ж кажу, все, прийшли хворонізації. Куди ви дінетесь? А ви нікуди? Бо ви вже тут. Я, до речі, не знаю, чи є емо зі світлим волоссям. Вони ніби тільки з темним ходять, ні? Я просто, ну, хоча той чувак був світлим. В принципі, можна додати пофарбоване волосся, бо з пофарбованим вони ходять. Капітс мальчики в трусиках. Але, знаєте, от в принципі, от я, звісно, не їжджала на цього. На цей відос зі створенням, да? типу, що ніфіга не понятно, давай панові, Міша, все фігня. Але, ну, це реально працює. Ну, я не можу назвати це геніальною стилізацією, але як для початку розуміння, що таке стилізація, і як вона працює, в принципі, можна використовувати це як лайфхак. Я не знаю, якщо вам дуже потрібно. Бо я зараз реально офігіла. ну, типу. Мені так крінжово на неї дивиться, розумієте, я просто починаю дико грати просто це. Просто мене розносить від якогось крінжа. Знаєте, типу, воно виглядає буквально як типу вовк, не тот, хто вовк, а той, хто вовк, але типу ну, собака. Не тот, хто собака, а тот хто собака. Коротше, буду зараз малювати наступне, я, скоріш за все, буду рідше щось коментувати, щоб просто ми вже пробіглися і подивилися, що спрацює цей челендж на іншій тварині на барані. Боже, це шикарна шапка в нього. Я не можу просто. Людина, яка придумала лягти барана в це. Це була найкраща ідея вашого життя, я вам кажу. у нас все виходить. Я думаю, єдине, що я зараз зараз роблю, що ніби як не зовсім по правилах, але я чхала на ті правила, якщо вони мене естетично не задовольняють. Тому, я зараз просто візьму і виправлюємо ось цю частину лоба трошечки рівнішою і зроблю. її. В принципі, в мене вже потім не буде так триггерій. В принципі, отак, нічого важкого нема. Якщо ви хочете зрозуміти якісь принципи, прості принципи стилізації, то я думаю, цей челендж, цей лайфхак вам може допомогти. Мені так здається, тут це як досить корисна практика для розуміння основ стилізації. Мені здається. Якщо чесно, вона зламала мені мозок, бо я чомусь про це не задумувалася. Якось в мене не було, знаєте, усвідомлення такого. Але. В принципі, результат непоганий. Ну, типу, камон. Подивіться, файний баран і файний пес. <рес> мені здається, з ним можна робити меми. Він схожий ось цим офігівшим поглядом вниз на одного мого знайомого, блять. І тому він мені дуже сильно подобає. Короче, отакі ось два персонажі в нас вийшли. В принципі, весело. Челендж цікавий. Ставлю лайк. Вітаю вас, шановні українці. Відосів не було, мені здається, цілу вічність. Хоча. Насправді місяць стандартно, але в мене настільки багато всього коїться в житті останнім часом, настільки воно якесь сумбурне і настільки активне, що мені було відчуття реально, що я забула <сум> знімати відос. Взагалі забула, як це робити зараз. Вже не те, що кінець семестру, оскільки кінець семестру мене у лютому, да, не прикольно. Але деякі проекти треба закривати вже зараз, плюс канікули, плюс свята, плюс всякі такі штуки. Різдвяні концерти самі себе не відіграють. Тому е, я вирішила зробити опитування в себе в спільноті чи цікаво вам в принципі подивитися, послухати про якісь е, проекти, які ми робили для заліку в університет. З якихось предметів, оскільки предмети в мене в університеті досить цікаві, і знаєте. Це можна про кожен цей проект можна знімати он, окремий відос. Я вирішила, що це геніальна ідея, оскільки мені не треба додатковий час на те, щоб готуватися до відосів, бо в мене і так займається університет. <питування> по опитуванню вам цікаво всі там 20 чоловік, які відповіли, сказали, що їм цікаво. Тому ставлю вас перед фактом, що скоріш за все я буду знімати наступні, може, місяці два будуть декілька відосів. Я постараюся вкластися по 10 хвилин кожен. Щоб довго не затягувати, про проекти з університету. Можливо, зроблю ще челенджі, але знову ж таки, якщо я буду тупо встигати фізично, оскільки, <плес> коли я буду колись робити сторі тайм, я переповім вам всю ту фігню, яка коїлась в мене в житті в цей період. Але поки що, хай це буде така затравочка, може хтось справді захоче подивитися сторі тайм. І я готова буду виділити всі. Оці 3 години, які я останні кілька місяців використовую для того, щоб поспати. Ну, як каже мій одногрупник, мій універський коріш, в гробу відіспимося. Тому я не знаю, коли точно вийде цей відос. Я постараюся зняти ще щось цікавеньке під Новий рік. Але поки що, зараз 20 число. Різдво, Через скільки? Через 4 дня. Різдво за 4 дня. І я дуже хочу постаратись встигнути викласти хоча б щось, щоб привітати вас всіх з Різдвом. Не знаю, може хтось буде святкувати сьомого, а може хтось буде святкувати в проміжку між 24-м і 7-м, в принципі. Але якось ось так. То вітаю вас всіх з Різдвом? Не знаю, що вам ще сказати. Слухайте метал, ригайте на все російське, шануйте і кохайте наше. Людське, українське. І зараз на кінець я хочу поставити мєм. А може й не один мєм, може два мєма. А може три, а може, все ж таки один. Але поставлю. Якийсь прям оберу спеціально, щоб той, що мені останнім часом прям за душу бере, щоб ви просто відчули все. We wish you a Merry Christmas. Мій стан по життю просто. Всіх з Різдвом, шановне панство. Can you believe it, guys? Christmas! Just a week away! Christmas is in a week! Woohoo! I am so happy about this information. Christmas! Just a week away! Oh wow! Can you believe it? Christmas! Just in a week! It got here so fast! Christmas! <реку> і до речі, щоб пропускати менше крінджі, яку я регулярно пошу в телеграмі і інстаграмі. Підписуйтесь на ці соцмережі. Це дозволить вам. Хавати крінжу з кожним днем все більше і більше. <ріст> Мені буде приємно і вам класно. Ну, типу, вважаю непоганий поганий обмін.